ФОПи-фрилансери, які надають послуги іноземним замовникам, дуже часто використовують для отримання оплат за надані послуги різні іноземні платіжні системи, а також платіжні е, платформи. Податкова дуже довго була проти застосування е, та використання таких систем та платформ, стверджуючи, що е, кошти, які заходять в іноземну платіжну систему, вони не є доходами ФОПа, а є доходами фізичної особи. Разом з тим, за останні півроку рік Де Пе Ес України повністю змінило свій світогляд на ці платіжні системи і зараз каже про те, що вона взагалі абсолютно не проти щодо застосування для отримання доходів іноземних платіжних систем, таких, наприклад, як Payoneer, та розрахункової платформи Deel. Тож, власне, зараз ми про це і поговоримо. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Дуже часто ФОПи, які надають послуги іноземним замовникам, використовують для отримання оплат за ці послуги платіжну систему Payoneer, вона, напевно, сама популярна із е, всіх, а е, також, зокрема, розрахункову платформу Deel, яка забезпечує проведення оплат між, е, власне, фрилансером, виконавцем і замовником е, послуг. Е, Тож, чи можна використовувати Payoneer, чи можна використовувати Deel, я вам зараз і розкажу. Як я вже сказав, дуже давно податкова була проти взагалі використання навіть Payoneer для отримання доходів ФОП, не кажучи вже про Deel. Однак позиція її змінилася, і зміна цієї позиції вона знаходить відображення в індивідуальних податкових консультаціях, які надаються ФОПам. І от е, нами була отримана для одного із клієнтів була отримана така індивідуальна податкова консультація, яка стосувалася використання в діяльності ФОПа як Payoneer, так і е, більш е, нечасто е, використовують Deel, так і, власне, платіжної платформи Deel. Ось ця індивідуальна податкова консультація. Вона від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, її номер дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім, дріб І П К, дріб дев'яносто дев'ять, нуль нуль двадцять чотири нуль три нуль три. Ви можете знайти її в базі індивідуальних податкових консультацій. І е, тут, е, власне, податкова Де Пе Ес України, вона розписує на багатьох, тут було в нас аж дев'ять питань, і вона на ці дев'ять питань надає дуже-дуже докладні відповіді. Е, я не буду перечитувати вам всю цю індивідуальну податкову консультацію, я згрупував ці відповіді і зараз коротко пройдемо, пройдемося по самому основному, що було тут написано. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під цим моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео.
Отже, в згаданій індивідуальній податковій консультації Де Пе Ес України дійшла дуже важливих висновків для всіх ФОП, які використовують Payoneer та Deel, або, або Deel, або тільки Payoneer, для отримання доходів від фрілансу, від тих послуг, які надаються іноземним замовникам. Перший висновок. ФОП може використовувати Deel та Payoneer для отримання доходів. Жодних заперечень в Де Пе Ес України щодо цього немає. Разом з тим, кошти, що надійшли на Deel чи на Payoneer, є доходами ФОПа лише за умови, що вся сума коштів, що надійшла на Deel та або на Payoneer, була виведена ФОПом на валютний рахунок ФОП в українському банку, і головне, це потрібно зробити до закінчення звітного податкового періоду, в якому ці кошти надійшли на рахунок Deel, ну або е, на рахунок е, в Payoneer. Е, при цьому, е, відповідно до чинного законодавства, е, згідно того, що написали Де Пе Ес України, звітний податковий період для ФОП платника єдиного податку третьої групи – це квартал. Але у будь-якому разі кошти е, мають бути виведені на рахунок ФОП в українському банку не пізніше, ніж до закінчення е, календарного року. Ну, от якась така трошечки неоднозначна позиція. Е, звітний період – це квартал, е, однак не пізніше, ніж до закінчення року. Ну і е, далі ще два важливих питання. Яка сума вважається доходом ФОП, який отримує кошти спочатку на Deel, ну або на Payoneer, а потім з них виводить ці кошти на рахунок ФОП в українському банку? Так от, доходами ФОП вважається сума, вказана в інвойсі, направленому замовнику. Ну і на яку дату визначати доходи, на яку дату перераховувати доходи в валюті в гривну. У випадку отримання доходів через Deel та або через Payoneer, перерахунок у гривню здійснюється за курсом ен бе у на дату надходження коштів на Deel або на Payoneer. Як бачимо, Де Пе Ес України абсолютно не проти, як я вже сказав, того, що ФОП буде використовувати для отримання доходів від фрілансу рахунок в платіжній системі Payoneer або е, рахунок аккаунт в розрахунковій системі Deel, е, однак лише за однієї умови. Кошти, які надійшли на рахунок в Payoneer чи на рахунок в Deel, будуть доходами, будуть вважатися доходами ФОПа, тільки якщо всю суму, що надійшла на цей рахунок, він виведе на рахунок ФОП в українському банку. Тобто все, що тут надійшла тисяча доларів, тисячу доларів виводимо на рахунок ФОПа в українському банку. Е, нічого не залишаємо на рахунку в Payoneer та на, чи на аккаунті в Deel.
Тоді це буде вважатися доходами ФОПа і будуть, ці кошти будуть оподатковуватися як доходи ФОПа. Е, При цьому в доходи ми включаємо не ту ж суму, що надійшла на рахунок в українському банку, бо там утримуються комісії, а ту суму, яку від початку ви зазначили в інвойсі, який направили клієнту. Тобто, якщо в інвойсі ви вказали тисячу доларів, а е, на рахунок в Payoneer прийшло тільки дев'ятсот вісімдесят, а потім е, там до рахунку в українському банку дійшло тільки там хай дев'ятсот сімдесят доларів, то в доходи ви включаєте всю тисячу доларів, яка була зазначена в інвойсі, виставленому замовнику. Ну і перерахунок в гривну ви здійснюєте на дату надходження цих коштів. От виставили ви інвойс на тисячу доларів, да, кошти надійшли на Payoneer в сумі дев'ятсот вісімдесят доларів. Ми беремо тисячу доларів, беремо курс ен бе у на дату надходження коштів на рахунок в Payoneer і множимо на тисячу доларів. Власне, в цьому от суть цієї індивідуальної податкової консультації. Окремо я хочу наголосити, що індивідуальна податкова консультація – це документ індивідуальної дії, це нормативний документ індивідуальної дії. Тобто ця індивідуальна податкова консультація, вона має силу тільки для того, кому вона була надана. Відповідно, якщо ви отримуєте доходи через Payoneer чи через Deel від своїх замовників, вам бажано теж отримати в Де Пе Ес України аналогічну індивідуальну податкову консультацію з таких же самих питань. Для того, що якщо будуть питання, якщо у вас будуть якісь питання з боку місцевих податківців за місцем вашої реєстрації, щоб ви могли дістати цю індивідуальну податкову консультацію і сказати: дивіться, а мені Де Пе Ес України написало не те, що ви кажете. От мені Де Пе Ес України написало, як я маю здійснювати перерахунок доходів в гривну. От написано, що це є доходами ФОПа, а не фізособи. Так що, вибачте, я нічого не порушував, тому що я діяв відповідно до індивідуальної податкової консультації. Тож для того, щоб індивідуальна податкова консультація вас захищала, вам бажано отримати таку ж саму консультацію для вашого ФОПа. Для цього потрібно направити запит в Де Пе Ес України, викласти суть питання, викласти свої питання, дотриматись вимог до змісту запиту про надання І П К, які висуваються податковим кодексом, і тоді вам Де Пе Ес України надасть таку ж саму індивідуальну податкову консультацію. Якщо ж вам буде потрібна допомога в направленні запита про надання індивідуальної податкової консультації з цих питань, ну і взагалі з будь-яких питань, ви завжди можете звернутися до мене, у мене є така послуга, мої контакти є внизу під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Також в першому закріпленому коментарі е, є перелік самих популярних послуг для ФОПів.
Ну і ще я вам дуже рекомендую, якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую підписатися на мій телеграм податковий консуль... телеграм-канал «Податковий консультант». В моєму телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, яких, відповідно, немає тут на Ютубі. Наприклад, про цю консультацію я там розповів ще, ну, ще, напевно, там в червні місяці. І тільки зараз дійшли руки, як то кажуть, щоб записати це відео для Ютуба. І тут це, скоріш за все, випадковість, що я його записав для Ютуба. Я не дуже часто буває так, що я щось пишу в якості дописа чи в якості статті, це є в телеграм-каналі, однак я не записую відео е, з цих питань. Тож, щоб не пропустити важливу інформацію, я вам рекомендую підписатись також іще і на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього є внизу під цим відео і е, зараз з'явиться вгорі. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі теж внизу під цим відео. Ну і обов'язково ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я з вами прощаюсь, всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. До побачення, друзі.